Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмухають в один бік і висушують рослинність на її краю. З півночі на південь Сахара має тільки дві тисячі вісімдесят, вісімдесят кілометрів, і ця віддаль виростає щороку на шість кілометрів. Нещодавно науковці на основі вивчення росту пустель оголосили, що Сахарі близько чотирьох тисяч років. Та якщо Землі мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі? Чому найбільше з них тільки чотири тисячі років? Ми знаємо істину з цього приводу і віримо, що близько шести тисяч років тому Бог створив небо і землю, чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Оскільки, оскільки важко мати пустелю під водою, тому найбільшій пустелі повинно бути близько чотирьох тисяч років. Сучасній науці відомо безліч фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько шести тисяч років тому. Тут наведена тільки мала їх частина, однак такі, як Гітлер, будують державну політику на еволюційних ідеях. Ленін і Сталін називали себе особистими ворогами Бога, і люди для них були просто матеріалом. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції. Підписуйтесь та вивчайте істину, будьте освічені істиною.